Те, що ми бачимо останній тиждень, великий корупційний скандал, це е, ну, е, щось за межею взагалі добра і зла, тобто це перехід всіх червоних ліній з боку топ-корупціонерів, які, власне, в цьому задіяні. І е, насправді це не корупція вже, це насправді мародерство. І ми маємо таким чином і давати характеристику, ми маємо таким чином і, е, власне, оцінювати дії тих осіб, які були взагалі долучені до цієї великого, до цього великого злочинного угруповання. Я хотів би зазначити, що, власне, діяльність в сфері енергетики та в інших сферах, де було задіяно це угруповання та інше, воно було предметом розгляду нашої тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, і заяви про ці злочини вперше пішли від нашої комісії ще більш ніж два роки тому. Тому, власне, ми також були долучені до цього розслідування, і якщо не були всередині, то принаймні були ініціаторами його. І, власне, те, що ми маємо зараз, є ну, непоганим результатом для нашого антикору. З іншого боку, безперечно, це підриває довіру партнерів до нас. Я вчора зустрічався з Міжнародним валютним фондом, з місією, вона розпочала свою роботу в Україні, і, власне, половина нашої дискусії була про зневіру і про те, що, на жаль, партнери потребують від нас дієвих заходів, спрямованих на відновлення довіри якомога швидше. І це мають бути реальні кроки, це має бути реальне очищення, і це має бути реальні реформи. Мають бути реальні реформи, а не їх імітація, коли, на жаль, в минулі е, періоди ми собі це дозволяли. Власне, про очищення сьогодні у нас, от я від вас поїду одразу до зали Верховної Ради, у нас на порядку денному звільнення двох міністрів. Щось мені підказує, що лише цими звільненнями це не завершиться, але принаймні сьогодні точно буде прийнято рішення про них, про двох. І я думаю, що от протягом цього тижня ми будемо мати достатньо істотне перезавантаження і виконавчої влади, і, можливо, і інших вищих державних органів. Принаймні, наші колеги в Верховній Раді, більшість Верховної Ради, вони підтримують такий підхід.